Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні ми починаємо п'ятий аркан Єрофант. Сьогодні буде дуже багато ключових слів щодо цієї карти, тому почнімо. Розчарування, проєктування страху, безмозкова лялька, конформізм, інфоциган, консерватизм, підлиза, агресивність, сором, серйозність, небажання думати, егоїстично жорстока людина, поведінка підлітка, внутрішні блоки та застарілі погляди. Можете собі конспектувати ключові слова або зовсім те, що я кажу. Що говорить сам автор про цю карту? Боячись сумніватися у власних переконаннях, Ієрофант молиться не лише за душі міста, а й за свої власні. Те, що починалося для нього як подорож до духовного просвітлення, призвело лише до розчарування. Тремтячи від тривоги, він усвідомлює, що доктрина, в яку він так колись твердо вірив, може бути зовсім не істинною. Освячене життя Ієрофанта перетворилось на постійну боротьбу за контроль над своєю вірою та паствою. Він проєктує страх у свої думки своїх парафіян, тримаючи їх розум в полоні, як безмозкова лялька, яку ми бачимо у нього в кишені. Ієрофант черпає свою силу з хибного відчуття духовної безпеки, яке він дарує тим, хто не бажає думати самостійно. Він вважає тих, хто ставить під сумнів його вчення, негідним та виганяє їх зі свого священного кола. Єрофант придушує правду та перетворює радість на сором. Його зігнуті коліна, як ми бачимо, так, символізують його обмеженість та насторожене ставлення до сексуальності. Конформізм, який він провідує, закам'яніли його вже крила та крила його послідовників, зробивши всіх нездатними до вільного польоту. Якщо ви не знаєте значення цього терміну, то свої власні думки, поглядів там чи переконань під е- тиск, так скажімо, групи або просто в загальному іншому людей, тобто всякі різні, як це може бути в сектах і тому подібне. Що ми бачимо в реальності? В реальності ми бачимо це розчарування, це дуже багато проєктування страху, оце знову ж таки ця безмозкова лялька. Може бути така людина дійсно знаходиться в секті, або, знаєте, я називаю все сектою, там, де освячується або релігійне, або щось більше духовного, патріархат, де жінка має служити чоловікові, так скажімо, грубо говорячи, прикриватися якоюсь там рівністю, але насправді там ніякої рівності немає. Засуджується якась сексуальність. Промісні консерватори, їм нічого не потрібно доводити, тому що вони вірять в свою істину і вірять те, що говорить та групка людей, в якій він існує і живе. Це може бути лицемірна людина, йому може бути погано, йому можуть деякі правила не подобатись, але він настільки боїться, знаєте, сказати їм, що це ненормально, і він продовжує залишатися там. Також на інших людей, які так проти цього, він може агресувати.
Він може там, знаю, з піною в роті доказувати, що ви не праві. І тому що, знаєте, чому він це робить? Тому що він це не може усвідомити десь там в глибині душі, що інша людина може сказати ні, це неправда. Тому що він боїться це собі признати. Лиз. Може переконати будь-кого, і це він теж починає вірити. Аналізувати це таке. Ну, він може аналізувати, але він аналізує настільки спотворено, що це не аналіз, а Бог зна що. Потрібно недооцінювати його можливості, бо у нього є свої правила, у нього є свої рамки. Може дуже сильно маніпулювати з тими людьми, які вразливі, яка дуже, знаєте, така психіка вже пошатана і вони не мають своєї власної думки. Але або вони можуть вважати, що у них є своя власна думка, але така то власна думка, що ти її так не називеш. Догматик, тобто це стверджує без достатнього обґрунтування і дотримується до своєї думки, тобто не зважаючи на вагомі зустрічні докази. Ні, він правий і все, ніяк не може по-другому. От розумієш, от я знаю, що ти там знаєш, якусь історію ти знаєш, це все вигадка, це все неправда. Розумієте? Тобто такі аспекти бувають. І поруч ті люди, які погоджуються з його поглядами. Тому що якщо у людини змінюється життя, то все. Все старе уходить, і ті люди вже, знаєте, безмозкові. Він, та людина вважає, у них немає мізків, у них немає своєї думки. Тобто людина дуже може злитися на них, що вони не так само думають, як і та сіра маса. Стосунки. Це може бути дуже сильна надмірна любов до людини, це може вже навіть не вважати за людину, а як предмет. Бачити щось таке, щось сакральне. Дуже багато влади, якоїсь домінантності. Якщо це чоловік, то це дуже такий консервативна людина, яка буде вважати, що чоловік головний. І те, що ти там, знаєте, там дружина, шия, ніякої шиї, тільки голова, все. Він може бути ревнивим, таким власним, навіть це, якщо не його. Тобто, знаєте, така людина, мені байдуже, а можливо, ми колись будемо з тобою разом, розумієте? Ось таке ось. Агресія, егоїзм дуже сильно, може бути занадто емоційним. Інтуїція вважає, що це дар, і він може дуже сильно цим, от я це відчув і тому подібне. Людина то серйозна, але її не цікавлять дурниці, тобто це дійсно ці серйозні стосунки до шлюбу, там за ручку, це вже максимум, що ми можемо зробити з тобою. Служіння. Він молиться на неї, або вона молиться на нього, або вони разом моляться на Бога. Тобто ось таке ось. І постійні ці моральні установки. Якщо ми говоримо про шлюб, то це може бути тиран і жертва. Тобто розлучення ніякого не буде. Всі будуть продовжувати терпіти. Ну і звичайно, що секс це для народження для дітей і нічого там більшого не треба, ніяке там експериментувати в одній позі тільки і нічого більше, не шаг ліво, не шаг вправо. Справи, то це може бути написання підручників, законів, якась релігійна література, автобіографії і тому подібне, керуватися якоюсь інструкцією або самому її створювати. Тобто, як потрібно жити, чи там, наприклад, як починити чайник <laughs> за п'ять хвилин. Тобто, розумієте, тобто такий. Дохід може бути офіційний. Компанію, якою володіє або керує, абсолютно не керована у всіх сенсах.
Не маючи такої стратегії розвитку або стратегії сьогодні не було, завтра вже з'явиться, або завтра була, післязавтра вже її не буде. Може бути така агресивність в деяких планах, якщо ми говоримо про керівника, то дуже сильно, знаєте, такі застарілі поняття не дають іншим співробітникам реалізовуватися. Можливості наскільки низькі, з ними нічого неможливо зробити, що наче можеш, але насправді нічого не можеш. Проблеми з фінансами або навіть аж до банкрутства. Девіація. Сектанти або фанатики, це можуть бути дуже такі інфоцигани, яким намагаються всім нав'язати свої ідеї, або е, якимось групі людей, або якійсь конкретній людині, тобто тим людям, які не можуть самостійно мислити, або можуть самі стати цією людиною, не може жити тут і зараз. Тобто, або вони постійно застрягають в минулому і от постійно, знаєте, можуть прокручувати одну ту саму ситуацію і піти до тієї групи людей, це відбулося в моєму житті. Наприклад, алкоголізм, або щось, наприклад, відбулася якась травма, і ти можеш піти до психотерапевта, ти можеш піти до психолога, вирішити цю проблему. Ні, він, розумієте, не починає жити цим життям, жити з тими людьми. Це відбулося. Командна робота, вона навпаки може ще погіршити ситуацію. Злочини тут більше на релігійному ґрунті. Вийти з впливу можна тільки через обережність, не привертаючись до себе увагу. Щоб він побачить, да, оця людина, яка оце карає, то буде дійсно жорстко покарання, цькування і тому подібне. Психічні порушення, деменція або посттравматичний синдром. Якщо ми говоримо про карту дня плюс пораду, то подумайте самостійно та кидайте виклик застарілим традиціям, зробити щось нове. Будь-яка думка, яка обмежує вашу свободу чи ваше щастя, потрібно поставити під сумнів. Закони сюди ми не включаємо, тому що це все відбувається на законодавчому рівні тієї країни, де ви проживаєте. Тут говориться більше про ці внутрішні обмеження, які самі ви поставили установки. І не дозволяти своєму розуму підлаштовуватися під волю інших. Вірте у свої особисті переконання та будьте обережні з тим, хто намагається нав'язати вам свої власні переконання. Та, якщо це є групка людей, то звільніться від неї та найдіть правду в собі.